Доброго дня! Вас вітає компанія AllHim. І сьогодні буде тема для молочників, хто займається молоком чи сирними продуктами. Як ви всі знаєте, в нас завжди ви можете придбати як серпянку, так і лавсан. А сьогодні хочемо вам показати ще кружку для розливу молока. Вона виготовлена з нержавіючої сталі. Бувають на пів літра та на літр. Довжина ручка буває 75 см та 35. Також ми пропонуємо вам йоршики. Вони мають різну довжину, як ці коротші, ці тоньше для пробірок, а це довше, самий довгий. Довжина його десь метр. Вони по кращим цінам, тому що виробник знаходиться разом з нами у місті Харків. Купляй, замовляй, підписуйся.